Мої вітання, ви дивитесь програму «В об'єктиві» з Михайлом Когутом. І в час, коли Україна потерпає не тільки від політичної та економічної кризи, а перебуває фактично в стані війни, а частина території анексована Російською Федерацією, ми разом з нашими гостями спробуємо знайти відповідь на питання, як Україна може вийти з цієї кризи без значних втрат. І сьогодні до нашої студії ми запросили Володимира Подгорнова, соціолога, політолога, Івана Сварника, історика, і Андріана Фітьо, економіста. Вітаю вас у нашій студії. Отже, пане Подгорнов, скажіть, будь ласка, вже фактично місяць пройшов від того, як в Україні змінилась влада, але ми не бачимо якихось таких радикальних і змін того, за що боровся Майдан. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чому так відбувається?
Ну, по-перше, спадок дуже важкий. Це є. А з іншого боку, дуже багато переговорів було таких, що були непрозорих, і ми не знаємо, про що з іншими країнами домовлялася минула влада. І за що, які претензії пред'являє, наприклад, та ж сама Росія Україні. Напевно, ці всі переговори потрібно озвучити, передати засобам масової інформації, проаналізувати, проаналізувати в колі експертів. І головне, ми не розпочали той процес, який влада розпочати не може. Ми не розпочали процес реформи місцевого самоврядування. Ви пам'ятаєте, ми колись е, була ініціатива створення виконкомів, але ця ініціатива була під стару владу. Нова влада, ніби всі свої, ці виконкоми створювати не потрібно. Завтра буде якийсь кандидат, наприклад, Східної України, він не сподобається Західній. Тоді що, знову будувати барикади? Чи, напевно, потрібно збудувати таку систему влади, що в незалежності від керівника чи керівної партії все одно все працювало і всі люди були задоволені, щоб схід і захід був разом. І головне, вигідні умови для кожної області, ну, що вона є в Україні і співіснує з іншими областями.
На вашу думку, це показує якусь нерішучість сьогоднішньої влади чи можливість те, що вона не зрозуміла, що час змінився вже?
Ну, ви ж розумієте, влада ж, ну, якщо слово влада, це абстракція. Є певні люди, в них є певні інтереси, вони вважають, що є щось найголовніше. І дійсно на сьогоднішній день вся увага на тих подіях, які відбуваються в Криму. Ніби до того не доходять руки.
Пане Андріян, скажіть, будь ласка, оце затягування реформ, яке зараз відбувається в Україні, як воно може позначитись на економіці?
Ну, я не вважаю, що йде затягування реформ. Діло в тім, що є, працюють ініціативні групи, вони напрацьовують ряд законопроєктів, і робота ведеться. Зрозуміло, що в даних умовах, скажімо так, низької легімітизації влади, так, у нас є виконуючі обов'язки президента і так далі, то, можливо, варто дочекатися вже діючого президента, коли у нас будуть вибори двадцять п'ятого травня, і вже, щоб там були легітимні підписи. Ми знаємо, що закон, які, законопроект, який приймає Верховна Рада, який стоїть законом, має обов'язково підписати вже діючий президент.
У мене зразу питання, а хто буде президентом?
Ну, це час покаже.
Ну, ні, ні, от час не покаже, розумієте, якщо ми не об'єднається нація зараз, в період військових дій, ну, з люди, ну, під керівництвом людини, яка дійсно буде потім підписувати е, всі ці договори.
Пане Сварник, скажіть, будь ласка, ну, в історії України це не перша схожа криза. Чи є якийсь такий універсальний метод, як українці завжди виходили з подібних криз?
Ну, ви знаєте, подібні кризи щодо зовнішньої загрози, чи спроб окупації, чи інтервенції інших держав в Україні були дуже багато разів. І, як на мене, в даний момент реакція світової спільноти є найкращою за всю історію. Те, що зараз відбувається, воно вказує, що, в принципі, за загальним рахунком Росія перебуває в, якщо не повній, то так на дев'яносто дев'ять відсотків міжнародній ізоляції. І це показує, що Україна користується як суб'єкт міжнародного права в даний момент дуже великою підтримкою взагалі в усьому світі. Це держава, яка виборола своє право будувати свої внутрішні стосунки на тих засадах, на яких вона вирішить це будувати після виборів. Це держава, яка діяла виключно легітимними методами протягом дуже тривалого часу. Весь світ захоплювався тим, як діють українці. І тому підтримка України з боку інших держав є дуже високою.
Пане Подгорнов, а на вашу думку, які можуть бути е, шляхи виходу з цього, з цієї ситуації? Тобто тільки міжнародна підтримка чи, можливо, внутрішня якась боротьба проти тої ж таки анексії Криму?
От е, якраз внутрішню боротьбу в країні потрібно припинити.
Треба виключити.
Я повністю погоджуюсь, що Росія програла інформаційну війну. Вона отримала якісь території, з якими вона, їй буде, буде потім економічно дуже важко.
Дуже важко. І Росії прийдеться там зробити вітрину Росії, розумієте, щось найкраще, якийсь російський Лас-Вегас. Але в мене є підозра, що економічна ситуація Росії така, що вона не зможе цього зробити. І це може стати від перемоги піровою, значить, піровою перемогою, розумієте?
Пірровою перемогою, так.
Тому що робити? Робити дійсно, перше, нам потрібно визначатися, формувати, я не знаю, через засоби масової інформації, розгорнути дискусію, яка людина нам зараз потрібна. Бо зараз, зверніть увагу, чим займаються. Поливають брудом всіх політиків, витягаються якісь найбрудніші най, ну, фантазії, які тільки можуть бути. Ми розуміємо, що люди ці, які є в політиці, вони не святі, але вони виконують певну функцію. І держава повинна для себе вирішити, яку функцію повинен вирішити, чи Тимошенко, да, в білому прийти і всіх помірити і забрати Крим, наприклад, да? Чи е, Порошенко, який методом переговорів, дипломатії все одно знайде такий шлях, який буде прийнятним для всіх. Ніби і Росія не програє, а ми заберемо все своє. І тому подібне, яка людина, тобто чи Кличко, який буде, спираючись на європейську підтримку, можливо, через підтримку світу приведе нас теж до перемоги. Але ми повинні визначитись, бо є небезпека. Розтягнуться голоси, потім другий, третій тур, і знову будуть незадоволені. Незадоволені, от тих незадоволених вже зараз, знаєте, там час від часу горять шини. Час ми повинні всі незадоволення проговорити зараз, на круглих столах, на якихось експертних групах і тому подібне, через мости схід-захід. Чого, на жаль, не робиться, і те, що не коштує особливо великих коштів, ну, недорого.
Пане Фітьо, скажіть, будь ласка, на вашу думку, що потребує зараз економіка України, аби не сталося дефолту і якоїсь ще більшої кризи?
Ну, як сказав пан Володимир, потребує консолідації. Суспільство потребує консолідації. Та як, дивіться, в нас яка ситуація? Росія основний споживач української продукції, це машинобудування, це приладобудування, це в тому числі дуже великий об'єм сільськогосподарської продукції, це була Росія. Зрозуміло, що зараз ринки будуть звужені в цьому напрямку, але нам відкриває і протягує, простягує свою руку Європейський Союз. Так? Тобто, де скасовується мита, де вільна торгівля запроваджується і так далі. Тому зараз ми би рекомендували, а, розвивати внутрішню кооперацію, обов'язково внутрішній, внутрішній попит розвивати і зараз працювати над відкриттям ринків, в тому числі, наприклад, і в Азії.
І от, власне, питання президента – це дуже важливо, тому що ми знаємо, що Україна повернулася до Конституції взяття дві тисячі четвертого року, де функції президента є внутрішньо, де регулювання внутрі держави є звужені, але розкриваються великі перспективи на зовнішній, по зовнішньої політичній діяльності. І зараз роль президента бути тим стягом, бути е, тим прапором, яким десь і вести переговори на, з іншими державами.
Пане Сварник, скажіть, будь ласка, а що викликало після Майдану, на вашу думку, ці сепаратистські настрої?
Ну, я б не сказав, що після Майдану.
Але вони вийшли на поверхню, так грубо кажучи.
Ну, без жодного сумніву, що це дуже добре працювала, працювали російські спецслужби. Тут е, не може бути двох думок, що ці настрої дуже вміло протягом тривалого часу з залученням великих ресурсів матеріальних і людських е, вирощувалися, е, пропагувалися, підтримувалися і так далі, і так далі. Звичайно, що е, влада багато пропустила. Ми пригадуємо, як блокували українські військові частини в Донецькій області, якби селяни вийшли, не пропускали військові частини і подібні речі. Що відбувалося в Харкові, в Луганську, в Донецьку, ті абсолютно відверті антиукраїнські виступи, які треба було придушити, виявити організаторів, людей, з ким вони зв'язані і так далі, і так далі. Тобто тут, звичайно, Україна як держава не допрацювала в сенсі збереження цілісності, збереження конституційного ладу і так далі, і так далі.
Тобто можна говорити, що в Україні немає якоїсь національної ідеї, чи як це сприймати?
Це великий недолік будівництва української держави від дев'яносто першого року. На превеликий жаль. Ми не, не були, не була покладена українська ідея в основу формування української державності. Крім гімну, прапора і таких понять більше нічого не було. Згадайте, як Табачник почав переписувати історію. Тобто в Донецьку школярі вчать одну історію, в Івано-Франківську іншу, в Києві іншу. Тобто з'являються свої бачення історії України в регіонах. Це є абсолютно неприпустимим і повинна бути без жодного сумніву українська національна державна політика, визначені чітко і однозначно, без жодної багатовекторності наші прагнення як держави, чи ми йдемо до Європи, чи ми хочемо повернутися до Азії. Бо не виключено, що це теж є одним із варіантів. Однак для цього, звичайно, потрібне Дуже глибоке і дуже систематичне вивчення громадської думки. Для цього є громадські організації, для чого, для цього є фахівці, для цього є науково-дослідні інститути, які повинні з'ясувати, по-перше, які є настрої. По-друге, звичайно, що українців треба виховувати як українців. І зараз ті приклади такого суперпатріотизму, які весь час нам демонструє телебачення, це, звичайно, добре. Але ці приклади треба було показувати двадцять два роки незалежної української держави. Ми мали такий суперприклад на косі Тузла, коли, здавалося б, такий зовсім дрібненький інцидент, він став е, приводом для посилення української е, ідеології, для пропаганди українського патріотизму, навіть для мобілізації Збройних сил в цьому напрямку захисту е, суверенності і цілісності України. Так що е, держава має чим займатися, і те, що є прояви сепаратизму, це, звичайно, у кожній великій державі є свої сепаратисти, є баски, є каталонці, є кого тільки нема на світі. Однак ми повинні думати про те, щоб об'єднати всю Україну навколо однієї ключової ідеї, щоб визначити курс, яким ми будемо рухатись, і навколо цього курсу консолідувати, звичайно, найактивнішу частину суспільства.
Пане Подгорнов, скажіть, будь ласка, на вашу думку, що зараз може об'єднати українців?
Ви знаєте, я завершу думку про сепаратизм, я був би дуже обережним з тим формулюванням, тому що от геніальне передбачення політики громадського діяча В'ячеслава Чорновола, що така ситуація, як сталася сьогодні, значить, ну, вона може бути, можливо, він потерпав утиски як сепаратист.
Можливо.
Ви пам'ятаєте про це.
Так, так, Галицька асамблея була.
Дуже, дуже жорсткі утиски, розумієте?
Так.
Хоча він пропонував це зробити із національної ідеї, але щоб всім областям, всім територіям було вигідно жити в державі Україна. За це його об'явили сепаратистами, відповідно, ми знаємо, що було далі. Тому, напевно, потрібно вести переговори з кожною областю, міськими радами, можливо, як запропонував, якщо я не помиляюсь, Єрмолаєв, так? Зробити певний такий форум для всіх представників місцевого самоврядування і на рівні легітимного місцевого самоврядування Сходу і Заходу прийти до певних речей, що Ми за єдину неподільно сильну Україну, своє ставлення до ситуації в Криму, що зрозуміло, ніхто силою тягнути не буде, з одного боку, з іншого боку, все повинно відбуватися в правовому полі.
В рамках, так,
І зрозуміло, ми не знаємо, яка громадська думка була в Криму на період отих всіх процесів, тому що її ніхто не вивчав, не було можливості.
введення військ.
І тому, зрозуміло, може дев'яносто шість, як кажуть, якась частина, да? Хтось каже, що там двадцять відсотків чи тридцять відсотків прихильників е, е, такого, ну, таких.
Ну, якщо, якщо так говорити вже про такі якісь настрої, та, там федералізація, то я би навів приклад Шотландії, так, от від'єднання від Британії, але, наскільки я пригадую, цей, цей референдум має пройти в травні дві тисячі чотирнадцятого року, але підготовка і цей, цей плебісцит готувався чотири роки. Тобто, та, прозоро чотири роки, щоб громадяни донести думку, щоб зробити там проведені круглі
І це все прозоро. І
Так, але
столи.
це не руйнує державу, розумієте?
до Криму ми повернемось у другій нашій частині.
Це не є...
А, пане Фітьо, скажіть, будь ласка, от зараз багато, особливо центральних і східних областей, очолюють бізнесмени, грубо кажучи, олігархи. Можна вже говорити, що є якесь об'єднання бізнесу в Україні заради України? Як, на вашу думку, це можна сприймати? Чи це є таким сигналом для об'єднання цілої України?
Ну, я думаю, що в першу чергу були поставлені бізнесмени на чолі територіальних громад. Це тому, що в них є певний ресурс, і вони за визначенням вже не будуть качати ті кошти. От як ми кажемо, та, що навіть зараз я чую деякі такі відгуки, що посади продаються, купуються, там якісь торги йдуть. Вже якщо бізнесмен, якщо вже він має за плечами якийсь певний капітал, то зрозуміло, що він вже за ту посаду торгуватися не буде. І зрозуміло, що там люди...
І призначати буде топ-менеджерів.
Так, і буде професійних топ-менеджерів призначати. От якби ми не критикували Росію, але, на мій погляд, тут є навіть деякі позитивні е, приклади, які треба наслідувати. Там, от я наскільки пригадую, зараз, ну, не губернії, і називають губернаторами, е, то от губернатор Кіровської області там і став бізнесмен. Він що? Він критикував Путіна, що не так, то, ну не тільки Путіна, а уряд, там, Медведєв, що то не так, то не так, то не так. Його викликав Путін. Будь ласка, вперед, от тобі Кіровська область, будь ласка, керуй. Тому має бути, ми, я вважаю, що це десь раціональне зерно має.
Е, Пане Сварник, скажіть, будь ласка, на вашу думку, а що може об'єднати зараз?
Зовнішня загроза, без жодного сумніву, це те, що в даний момент об'єднує українців. Цей момент треба було використати для раціональної реконструкції наших Збройних сил. Звичайно, нам не потрібна та величезна армія, яка була в часи Радянського Союзу. І досвід останніх подій з'ясував, що нам потрібні мобільні, добре оснащені, невеликі збройні сили, сформовані на професійній основі, по-перше. По-друге, нам потрібно загальне озброєння народу. Те саме, що є у Швейцарії, тобто створення національної, територіальної національної гвардії, людей, яких можна мобілізувати в будь-який момент, які мають досвід, які проходили військову службу, які вміють стріляти і так далі, і так далі. Тобто цих людей треба було б їм надати можливість захищати Україну. Ми чуємо по телебаченню, що всюди в військкоматах черги, однак військкомати беруть там, трьох людей беруть, сім людей відсилають, бо їх не треба, їх немає де розмістити, ними немає кому командувати буцімто. Насправді у нас величезний потенціал щодо реорганізації і модернізації Збройних сил. Ми маємо хороші науково-дослідні інститути, ми торгуємо сучасною зброєю на міжнародних ринках, і це треба скерувати на оборону України. Тобто це той урок, який, ну, сам собі, сам напрошується з подій, які відбуваються. Ну, а ідея захисту батьківщини є, звичайно, найкращим моментом для консолідації нації.
Пане Володимир, на вашу думку, якщо зараз вже стоїть вибір України між Сходом і Заходом, куди рухатись, нам потрібна ще багатовекторність, на вашу думку?
Ну, я думаю, що з підписанням політичної частини асоціації вже тої багатовекторності не буде. Бо це не багатовекторність, а багатоспекулятивність. Розумієте? Якщо б це була якась, ну, от ми позаблокова держава принципово, і ми нікого нічого не просимо. Всі знають, що е, в якихось, да, в нас не можна використати якісь грі. А коли ми намагаємось там притулитися, там притулитися, і ніби е, ніхто нам вже не вірить, розумієте, потрібно визначатися. Зрозуміло, що більш природньо і стратегічно правильно е, в Україні бути з Євросоюзом. Навіть не просто з Євросоюзом як формуванням, яке може потім трансформуватися, але саме обрати європейський вектор. Але нам потрібно переконати е, Схід, тому що, е, врешті-решт, на загальному по Україні ще недавно, декілька місяців, півроку, рік, можливо, тому е, в загальному по Україні прихильність до Євросоюзу висловлювали вісімдесят п'ять відсотків.
Зараз Схід подивився, що виникають в зв'язку з Євросоюзом проблеми, і ми дуже загубили. Я не думаю, не знаю, скільки в нас залишилося зараз симпатиків. Розумієте? І тому оця роз'яснювальна робота, оті всі дії, в тому числі Євросоюзу, щоб про відкриття цього безвізового режиму, крім підтримки типу «молодці, робіть так, як робите, воюйте з Росією», потрібно ще додати якісь дії.
Після короткої рекламної паузи ми повернемось до нашої розмови і говоритимемо, зокрема, про кримську ситуацію.